Футбол – гра, яку шанують у Слов'янську. Затяті послідовники Мессі та Роналдо займаються не тільки у секціях. Підростає ціле покоління любителів футболу, які днями ганяють м'яча у подвір'ях. Дехто з чималими успіхами. Вже не перший рік Слов'янським відділом у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту організовуються змагання з футболу серед всіх бажаючих любительських команд міста. В дві тисячі п'ятнадцятому році на полі сімнадцятої школи зібралось чотирнадцять дворових слов'янських команд. За право називатися кращими змагались футболісти віком від дев'яти до вісімнадцяти років.
Спорт – это жизнь, движение – это жизнь. Чтоб детвора побольше, конечно, таких турниров проводилось бы. Привить детей к спорту, к футболу в частности, развивать свои физические способности, качества, ну и способствовать здоровому образу жизни.
Найактивнішими вболівальниками команд є їх тренери, адже ці люди, як ніхто, розуміють важливість змагань для хлопців. Для деяких команд участь у турнірі – це не тільки нагода показати свої спортивні навички, але можливість потрапити до більш серйозних команд, де зможуть побудувати кар'єру футболіста.
Но наши ребята вышли на оптимальную форму, потому что мы тренируемся на поле Славкурорта, регулярно играем с военными, там у них есть тоже неплохие команды. Хотелось бы, конечно, этот самый больше внимания детям, чтобы в городе уделяли, чтобы таких соревнований проводили больше. Мы этих соревнований ждали, как маны небесной. Я очень рад, что наша команда на уровне играет. Мы второе место заняли. Вот сейчас другая возрастная группа. Будем надеяться, что покажут больший результат.
Свій внесок для проведення змагань зробили не тільки тренери, батьки та учасники. Руку допомоги простягли і друзі молодих спортсменів, громадська спілка «Донбас». Благодійники спілки вже роззнайомились із підростаючими зірками футболу, отже далі планують підтримувати ініціативу відділа фізкультури та спорту. Особливі подарунки чекатимуть учасників та переможців турніру, який завершиться в День Незалежності двадцять четвертого серпня. Саме тоді і будуть виявлені переможці, яких чекають почесні грамоти, кубки та тренувальні м'ячі для подальшого удосконалення своєї майстерності.
Наша команда развивается и на старшую, младшую, и на среднюю группу.
Но от сегодняшней игры думали хотя бы счет сравнять, а предыдущих игр не ожидали такого.
С хорошим настроением, с хорошими мыслями, думаем, победим. Ну, хочу пожелать командного духа, ви- ну, радости, веселья, чтобы хорошо провели время.